Мої вітання, друзі, 12 травня. Пройшли у нас приморозки і вичекали ми 2 дня, їдемо по полям глянути, яка на зараз ситуація і що потрібно робити або не робити, або, ну, дивимося. Погнали. І так, поле соя. Це те поле, яке ми сіяли саме-саме найперше. Так, як бачите, рядочки видно. Значно вони потускліли після оцих приморозків. По факту на сьогодні вона отримала доволі конкретно по голові. Як бачите, ось. Отак от. Відсотків 25-30 ушкоджених, але не остаточно. Біля пазух сім'ядольки існують ще, скажімо так, варіанти. Може, воно авантюрно звучить, але ж при умові, що тут посів був 300 тисяч, і у ті 20%, які дійсно загнуться, то якби, мабуть, буде не страшно. При умові малих опадів 7 мм, оце останнім часом були в два заходи, то самі розумієте, вологи тут дуже-дуже там, якщо є. Ну ось, нормально, нормально, хоп, полоска пройшла, полоска нема, нема, нема. Нормально пішло опять, опять нема. Якимись такими хвильками воно йшло. Не знаю, подивимося. Будемо спостерігати. Оце ось поки воно живе. Будемо чекати, що оці моменти біля сім'ядолік, можливо, зреагують і додатково кущення дадуть та і закриються питання. На сьогодні воно отак от. Отак. Стосовно чіткості посіву, можливо, не передає. Ну, скажу так, можете вірити на слово, в ідеалі. Чотенько рядочки йдуть, чотенько. При умові, що тут поле отаке, городики були поперек, то вручну водив, знаю, що це дуже-дуже важко водити. Ну, а гідроавтопілот все це зробив в люксі. Тож будемо їхати далі, дивитися Усі ділянки проїдемося, пройдемося по всіх, щоб остаточно сказати, чи щось робити, чи не робити. Ну ось дивіться, бачите, єсть, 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 оп, нема. Опять єсть, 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 немає. Ну, коротше, отакий стан. На чорній землі, звісно, стан кращий, там земля більш нагрілася і вона не давала такі мінусові температури, як на нулі. Ну ось отак от. Отак от виглядає воно на зараз. Будемо вважати, що це такий рік випробувань і відповіді на багато питань стосовно стійкості до мінусових температур. Так, наступна ділянка у нас по дорозі, по нашому шляху пролягає, це кукурузка. До речі, ось вам теж чіткість посіву. Кукурузу в цьому році сіяли 60 тисяч. Да, тут теж морозець пройшов дебело. Є постраждалі особини, ну, не критично, не критично. Да. Отаке буває. Рідко, но буває. Ну, тут ще не так все плачевно. Там все зелене буде діло. Десь через пару-тройку днів спрацюємо гербіцидом, хай трошки одійде. І нехай якось викашлює. На сьогодні стан такий. Бачите, не яскраво зелене, трохи таке пожовтіння є. Ну, дякувати Богу, що не добило остаточно. Ладно, поїхали далі. Трохи, звісно, є нюанси, не без того. Не без того, особливо десь якісь такі холодні місцинки, де фокусувався морозець. Ну ось дивіться, ось рядок. Ось, де зовсім холодно було, бо рештки були. Кукурузи тут нема взагалі. Ось. Все. Ну як все? Може і не все, но ну, якось так. Що з нього вийде, будемо бачити. Трохи прорідило, звісно, питань нема.
Так, наступна у нас діляночка, горох Вільвет. Угу. Ну, та гороху, звісно, ці приморозки по барабану. На сьогодні виглядає саме так. Так, що тут у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десятий листок. Десятий листок. Я думаю, ще тижника два. І почнемо ми вже спостерігати приближення стадії цвітіння. Отак от. Цей горох у нас сіявся з сроками зміщеними пізніше, ніж основний горох. Десь порядка півтора тижня. Ну, тим не менш, і вологи хватило. І себе він почуває адекватно. Майже усюди він однаковий. Та зв'язався так, що. Так, ще трошки і він зв'яжеться повністю. Так, ладно, рухаємося далі. Так, наступна ділянка — це горох наш, посівний матеріал був, сорт Люмп. Це перше поле, яке сіялося в цьому сезоні. Маємо от таку стадію. Посів був отак діагональ. Як бачите, вже рядки змикаються. І, скажімо так, поодинокі вже збираються викидати цвіт. Так, зараз спробую знайти. Так. Бо там, де попід дорогою чорніший ґрунт, там вже єсть. Так, що тут у нас? А ну-ка. Ну, ось.
Хто розуміє, той розуміє. Отак от. Ага, вон, бачу. Бачу, ось. Зараз. Зараз. Ось. Яка краса. Рано в цьому році, звісно. Ну нічого. Дякувати Богу і за це. Будемо дивитися, мабуть, зробити буде, як тепліше буде трошки, сконтролювати оленки, там переоленки, всякі брухуси. Ну, то буде далі. Інсектицидку зробимо. Поки що це поодинокі вискочки. Суцільно ще не збирається цвісти. Перед початком цвітіння зробимо ми інсектообробітку. Ось, до речі, сліди оприскувача не дуже видно. Затягнуло. Ну нічого, нічого. Пішли далі. Глянемо. Зв'язується вусиками. Таке цепляєш, воно далеченько рухається. Хоч і попередник кукуруза, доволі комфортно себе почуває. Ну а там будемо бачити, наскільки комфортно. Так, наразі доїхали до ділянки класичної сої. Стадія в неї, звісно, менша була. Тут морозець пройшовся дебело. Ну де отут, де рештки, там взагалі вимерзло. Ось рештки тут вимерзло.
А от без решток теж вимерзло. А рядом рядок стоїть.
І що це?
Терпіння явиться сюди через тиждень.
І пересіять, да?
І буде хорошо.
А, от і витривалість сої. Класично швидше загинається. Да, рядків не видно. Стало. До цього рядки були.
Ну, а там нормально.
Так, оце той випадок, коли пересів. Все ж таки класична соя не витримала. Майже усюди, де є рештки, там сої взагалі нема. Де відкритий ґрунт чорне, ну кой-як. 50% осталося. Та що? <clears throat> Раундап в допомогу. І сіємо сою. Жалко. Але ж як є. Оці досліди, які хотілося поставити, коту під хвіст. А було посіяно люксово. Добре. Наразі заїхали на ріпачок, глянуть, що тут як. Ну, ось він так виглядає. Хто зна, що тут воно як. Таке щось незрозуміле. Дуже-дуже незрозуміле. Усюди пелюстки сипляться. Отак от. Ось він як по плече з ростом. Хер його знає. Ладно, не будемо тут бджолам мішати. Хай ще працюють. Поїхали. На іншу сою з'їздимо.
Ножи коляться.
Ось така ситуація. Тут трошки виходить така і підйом пішов.
І північний схил.
І північний схил. Нема. Рядки були вже як дзвін. Ну їх тут вже нема. Залишки.
Отак от. Пересів. Наразі три поля пересів. Все інше лишаємо. Ну нічого. Більше б горя не було. То не проблема. Резерв залишали, бо було таке відчуття, що занадто все м'яко проходить. Було таке чуйка. Ну нічого, тут сіяться не так багато. Оціємося, гліфом накриємо, бо вже бур'янці пішли. От бур'янцям нічого. От вам і <laughs> така історія. Нічого, нічого. Їдемо далі. Так, колеги, кукуруза 2024. Як бачите, нічого хорошого. Було чотенько посіяно. Радувало глаз, але ж здулось. І таке буває. І таке буває. Ну, а де соя менше була вражена морозом, маємо отаку стадію, отакий стан. Якби, щоб в порівнянні зрівняти з тим, що було. Наразі два тройчастих. Доволі непогана стадія, ну, як єсть, як єсть. Зараз складемо карту, по якій будемо працювати, де сіємо, де не сіємо. Поспілкуємося, обдумаємо і зробимо висновки. І так, які висновки наразі можна зробити?
Класична соя ці приморозки не витримала взагалі. Залишається лише одна діляночка в розмірі 3 гектара, там вона така в просіки між деревами, там заморозку не було. І вона вижила. Все остальне пересівається. Класична ГМОшна соя десь відсотків 80 залишається. Те, що не витримало, пересіємо. Наразі такі висновки по кукурузі. Подумали, подумали, подивилися на її стан. Точка росту жива і доволі себе комфортно почуває, коріння живе. Тож нехай поки що проявиться, подивимося, що буде далі. Дамо часу тижніків полтора-два. Ну, а там побачимо. Можливо, спрацюємо якимось антистресом, можливо, можливо, ні. Ну, далі буде. Під настрій. Наразі готуємо сівалку і пересівати класичну сою. Як це буде, слідкуємо далі.